І всім привіт! Сьогодні я зроблю tier list всіх стилів боя в блокс фрут. Нас стилів боя не дуже багато, так що відео може получитися не дуже довге. Но я постараюсь розказати все доточно, так що let's get it. На стилі боя в блокс фруті є 12. Зараз, якщо я не помиляюся, та, 12. Так, я їх розкладу по 5 критеріям. D, C, B, A, S. Я вже розказував відео з мечами, що то значить. Так що, ну, я думаю, так зрозуміло, що від найгіршого до найкращого. D то найгірше, S то найкраще. Так, Combat. Combat, звичайно, <laughs> майже ніхто не використовує, так що зразу його ставимо в D-tier. Фіговий стиль боя, ну, зрозуміло. Ні, якщо його навіть поміняти потім не можна. Якщо ви вже його, ну, допустим, поміняли на якийсь із тих во всіх стилів боя, то його вже назад вернути не можна. Ну, от такі от пироги. Ну, в принципі, і не треба. <laughs> Він фіговий. Dark Step теж такий собі стиль боя. Нікому не раджу. Не дуже імбовий, не дуже якийсь. Коротше, ну ви мене зрозуміли. Найгірший стиль боя попри комбата. Так, Electric. Electric вже чуть поліпше стиль боя. В принципі, можна грати, досить імбовий, но з першого моря. Water Karate. Десь вот тут або вот тут. Ну, мені здається, Electric чуть поліпше буде. Ну, якщо рахувати так, то мені здається, десь вот тут. Water Kung Fu, все, карате все-таки, мені здається, чуть-чуть буде поліпше. Добре, Dragon Beach. Теж у мене фіговий стиль бою, але поставимо десь тут, тому що, ну, вище не тяне. То вже стиль боя другого моря. Що так, далі йде у нас Dutch Step. Dutch Step уже більш-менш непоганий стиль боя, в принципі, можна за нього грати вже. Ну, десь середнячок, коротше, середнячок. Далі йде Water Kung Fu. На цей раз то вже імбовий досить такий стиль боя. І вже можна так за нього тащити навіть, і навіть вже можна грати.